Ще дуже далеко до, на мою суб'єктивну думку, ще дуже далеко до повноцінної зупинки бойових дій. Я не кажу про закінчення війни, я коректно виражаюсь, зупинки бойових дій. Наскільки надовго, покаже тільки час і історія. Але я вважаю, що це не йде час на тижні, можливо, на місяці. Я хотів би вірити, що це на місяці, але точно не на дні і навіть не на тижні. Тому Росія робить те, що вона робить завжди, вона ескалує ситуацію, вона направляє більше ракет, більше дронів, більше атакує там, де може атакувати на суходолі. І, скажімо, для мене нічого дивного немає. Тобто я був відразу не був прихильником того, чи в мене не було ілюзій, що зараз там хтось з кимось десь зустрівся в Вашингтоні, чи в Нью-Йорку, чи в Москві, чи навіть в Ер-Ріяді, і завтра в нас тут тиша наступить. Ну, не наступить. Тому що це так не працює. Це так не працює, ще довго будуть, повірте, коли перемогли Німеччину в Другій світовій війні, ще місяцями добивали, хтось опирався. Тому тут у нас, а враховуючи ситуацію на окремих ділянках фронту, ну, прям буде ще довго, навіть в той момент, коли політичне певне рішення буде прийнято.